Заліщицькі рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі. Вогнем знищено покриття приміщення площею 40 квадратних метрів. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Тернопільські оперативники затримали закладчика наркотиків. Як з'ясувалося, 18-річний житель Озерянської громади мав при собі три згортки з кристалічною речовиною. Експертиза встановила, що це особливо небезпечний психотроп. У ході слідчо-оперативних заходів було виявлено ще більше 10 місць, де хлопець залишав закладки. Відомо, що він ще неповнолітнім потрапляв у поле зору правоохоронців за майновий злочин. Суд покарав його тоді штрафом. Сьогодні ж затриманому оголошено підозру. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють надходження психотропних речовин та спільників зловмисника. За порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Форд» у Тернополі. Під час спілкування з водієм поліцейські виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Охоронці порядку запропонували чоловікові пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер», на що останній погодився. Результат виявився позитивним. Прилад зафіксував 2,96 проміли алкоголю в крові водія. Окрім того, чоловік не мав права керувати транспортним засобом. Патрульні склали на чоловіка відповідні протоколи за порушення. У Почаєві працівники поліції зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. За кермом перебував 53-річний місцевий житель. Під час спілкування та перевірки документів правоохоронці виявили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Аби уникнути адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом на підпитку, чоловік запропонував поліцейським $200. Ще один схожий випадок зафіксовано у селищі Велика Березовиця. Водій, який сів за кермо у нетверезому стані, пропонував поліцейським 1000 гривень за нескладання на нього адмінпротоколу. За обома фактами розпочаті кримінальні провадження.